Колеги, ми продовжимо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги хроніка подій, які сталися минулої доби в зоні антитерористичної операції. І перша ж новина, вона є доброю. За минулу добу внаслідок бойових дій жодний український військовослужбовець не загинув і не був поранений. На Луганському напрямку вчора було спокійно. На Донецькому епіцентром бойових дій залишається населений пункт Авдіївка та її околиці. Противник сім разів застосував міномети, а також бронетехніку, це Б М П два і танк. Сили антитерористичної операції своєчасно виявили та успішно відбили напад ворожої диверсійно-розвідувальної групи у складі близько десяти бойовиків. Ще одне бойове зіткнення відбулося на Світлодарській дузі, неподалік селища Троїцьке, де українські військові організованим та щільним вогнем також змусили відступити ворожу диверсійно-розвідувальну групу. У Зайцевому різко активізувалися ворожі снайпери. Мінометні обстріли також відбулися у Луганському та Первомайському. Всього за минулому, за минулу добу тільки на Донецькому напрямку було зафіксовано тридцять одну ворожу провокацію та два бойових зіткнення. На Маріупольському напрямку окупанти здійснили два мінометні обстріли. Це сталося неподалік Гнутового та Широкіного. У Мар'їнці противник також вів снайперський вогонь у бік контрольного пункту в'їзду-виїзду. Також ворожі провокації зафіксовані і на інших ділянках фронту, а саме у Красногорівці, Талаківці тощо. Всього за минулу добу на Маріупольському напрямку зафіксовано чотирнадцять ворожих обстрілів. За інформацією Служби зовнішньої розвідки України, вояки з колишнього кримського угрупування Збройних сил України, що навесні дві тисячі чотирнадцятого року зрадили присязі та перейшли на службу до армії країни-окупанта, зіткнулися з серйозними проблемами. Зокрема, командування угруповання авіаційного полку Збройних сил Російської Федерації, який дислокується у селі Новофедорівка Сакського району Автономної Республіки Крим, збирається забезпечити посадами лише двадцять п'ять відсотків колишніх українських військовослужбовців, це приблизно п'ятсот осіб.
Незначну кількість офіцерів обіцяють перевести на Північний Кавказ. Доля решти зрадників нікого там вже не цікавить. Крім цього, командування Севастопольського військово-медичного центру Кримського регіону провело скорочення штату та зменшило кількість ліжкомісць у п'ять разів. Також у першу чергу були скорочені колишні українські офіцери. Також Служба зовнішньої розвідки України повідомляє, що російські спецслужби перетворили захоплені українські оздоровниці на місця відпочинку, реабілітації та підготовки бойовиків з Донбасу. Ці факти свідчать про те, що Росія не довіряє колишнім українським військовим, які залишилися в Криму. Зрадники нікому не потрібні, тому часто вони змушені погоджуватися на різні авантюр-, ав-, авантюрні пропозиції. Наприклад, їхати воювати в Сирію, де російська армія несе важкі втрати. Українські правоохоронці вдосконалюють бойові навички. Днями неподалік Маріуполя майже двадцять спецпризначенців Донеччини взяли участь у навчаннях, відпрацювавши тактику дій в умовах, наближених до бойових. Виконавши стрільбу стрілецької зброї, бійці діяли в парі, відточували тактику пересування, а також взаємодію піхоти із снайперами. Ще один бойовик скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома» і здався українським правоохоронцям. Встановлено, що уродженець міста Славута Хмельницької області у січні дві тисячі чотирнадцятого року виїхав до Російської Федерації, де нелегально працював на будівництві. У серпні дві тисячі п'ятнадцятого року він втратив документи і звернувся до російських правоохоронних органів з метою їх відновлення. Але російські спецслужби, погрожуючи ув'язненням, завербували цього чоловіка і направили його воювати на Донбас. Через нелюдське ставлення ватажків до підлеглих і невиплату грошей чоловік самовільно зі зброєю покинув позиції окупантів і перейшов через лінію фронту. Українські військовослужбовці продовжують допомагати сім'ям вимушених переселенців, зокрема, українські офіцери, що входять до спільного центру з контролю і координації, разом із київськими волонтерами подарували інвалідний візок вимушеному переселенцю Данилу Дубініну. До січня дві тисячі п'ятнадцятого року родина Дубіниних жила на лінії зіткнення, а взимку минулого року їхній будинок було вщент зруйновано внаслідок обстрілів бойовиками, а сам візок хлопця був втрачений. Але завдяки небайдужості військових і волонтерів Данило швидко отримав новий візок і тепер знову зможе вільно пересуватися.
На цьому поки що вся інформація. Будь ласка, якщо є питання, уточнення.
Дякую, пане полковнику. Якщо питань, то точно немає. На цьому завершуємо прес-конференцію.
Дякую всім.
А,